Вітаю вас, мої маленькі друзі. Ви мене впізнали? Так, я кленовий листочок. Я хочу запросити вас на прогулянку, але спочатку давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Молодці, осінь!
Прийшла золота осінь. Хазяйнувати осінь не ліниться, городниця вона і садівниця, на вулицях, у парках та у полі восени роботи всім доволі. Осіннє барвисте листячко вже почало опадати. Поки воно падає додолу несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою. Але скоро всі дерева зостануться голими. Подивіться, яким чарівним килимом вкрита земля. А як ви думаєте, листя залишиться лежати у нас під ногами? З приходом осені люди виходять прибирати листя у парки, біля будинків. А чи знали ви, що є спеціальний пилосос для прибирання листя? Ось так машина допомагає двірнику прибирати листя біля будинку. А хто займається прибиранням листя на нашому подвір'ї? Правильно, двірник. І допомагають йому в цьому діти. Згрібають листя докупи або в тачку, щоб потім його вивезти. Діти, а скажіть, палити листя можна? Палити листя заборонено. Дим шкодить людині і природі. Восени саджають дерева, білять їх, обрізають на деревах сухі гілочки. В садах дозріли яблука, сливи, груші. Треба їх скоріше зібрати та в комори поскладати. Восени у лісі дуже багато грибів. Люди йдуть на їхні пошуки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Звісно, ні. В лісі багато отруйних грибів. Перш ніж гриби збирати, треба про них все знати. На городі теж треба працювати, всі овочі зібрати, Все з городу позгрібати, щоб земля відпочила і наступного року щедро родила. На полях теж роботи вистачає, потрібно запас їжі тваринам на зиму зробити. Мами і бабусі теж роботу мають. Сік і варення потрібно зварити, овочі на зиму закрити, щоб було чим взимку почастувати. Діти, згадайте, які помічники допомагають людині восени, а допоможуть вам в цьому лічильні палички. Викладіть ці та інші предмети, які ви пригадаєте. Ми будемо чекати на світлини.
До нових зустрічей!